Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Плагін-гібридний позашляховик Fang Cheng Bao Leopard п'ять офіційно представлений у Китаї. Продаж стартував, а ціна базової моделі склала тридцять дев'ять тисяч вісімсот доларів. На прикладі цього авто ми бачимо, як компанія B Y D вирішила склати жорстоку конкуренцію електромобілям преміум-класу насамперед із Німеччини. Китайська компанія хоче пропонувати німецьку якість за ціною авто із Піднебесної. Цей настрій підтверджує маркетингова політика. Якщо ви хочете докупити різні опції для базової конфігурації, наприклад, взути свого леопарда не в стандартні шини, а поставити його на шини Michelin або Pirelli, до таких колес додати шестипоршневі гальма, кофр для запаски та пофарбовані колісні арки, то вам це коштуватиме десять тисяч юанів або тисячу триста сімдесят доларів. Всі ці опції для авто від Mercedes, B M W або Audi коштували б від тридцяти до сорока тисяч юанів. Відчуваєте різницю? За даними B Y D, постачання покупцям перших Leopard п'ять вже розпочалося. Авто буде продаватися у сімдесяти салонах Fang Cheng Bao по всьому Китаю. B Y D планує збудувати ще вісімдесят монобрендових точок для своєї нової марки наступного року. До речі, модель прямого продажу у власних магазинах – це новий досвід для компанії B Y D, яка раніше покладалася тільки на дилерські мережі. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto точка U A. Fang Cheng Bao – це вже другий новий бренд електрифікованих авто, який презентував лідер ринку електромобілів у Піднебесній компанія B Y D у дві тисячі двадцять третьому. У ієрархії марок він розташувався між Denza та Yangwang. Під лого Denza виробляються кросовери та мінівени для найвищого цінового сегменту. А з лого Yangwang виробляються лише дуже дорогі позашляховики та суперкари. Вартість таких авто стартує з більш як ста тисяч доларів. Марка Fang Cheng Bao пропонує ринку плагін-гібридні кросовери та позашляховики середнього цінового сегменту. Наприклад, перший презентований гібрид для офроуда Leopard п'ять коштує менше ніж сорок тисяч доларів. Приблизно стільки коштують і деякі варіації електрокросоверів Denza. Але за ці гроші у випадку з Fang Cheng Bao ви отримуєте авто для справжнього офроуда, а не паркетник із кристалами в салоні.
Ця модель побудована на новій платформі, яка відрізняється повздовжнім розташуванням Д Ф З. Її компанія B Y D розробила спеціально для плагін-гібридних позашляховиків нового покоління. Також для цієї платформи характерна незалежна підвіска всіх коліс, але пневмобалонів немає і не буде, оскільки встановлені звичайні пружини. Ще з технічних особливостей це гідравлічна система, що поєднує амортизатори та дозволяє регулювати дорожній просвіт. До речі, про двигуни. Їх у нього три. Один бензиновий Д Ф З об'ємом півтора літра і два електромотори потужністю двісті і двісті п'ятдесят кіловат або двісті сімдесят два та триста сорок кінських сил відповідно. Загальна потужність Leopard п'ятсот п'ятдесят кіловат або шістсот вісімдесят кінських сил. Весь цей табун розжене електрифікований позашляховик до першої сотні за чотири цілих вісім десятих секунди. Заявлена дальність ходу за рахунок енергії в батареї сто двадцять п'ять кілометрів. Якщо до цього додати енергетичний потенціал повного бака, то покупець отримує загальний пробіг тисячу двісті кілометрів. До інших особливостей цього авто можна віднести французьку аудіосистему Deville. Подібна, як ви пам'ятаєте, також встановлюється на моделі Denza ен сім. У цій моделі маркетологи звертають увагу на п'ятдесятидюймовий сабвуфер. За словами представників Fang Cheng Bao, найближчим часом модельний ряд буде розширено. Всього цього і наступного року на ринок вийде три моделі. Перша – Leopard п'ять, друга – Leopard вісім, а третьою стане Leopard три. Стартова ціна на перше серійне авто стартує з чотирьохсот тисяч юанів, це близько п'ятдесяти п'яти тисяч доларів.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.